Після перегляду фільму Гая Річі «Револьвер» я себе спіймав на думці. А чому люди так бояться замкнутого простору? Чому людина так боїться залишитись наодинці з собою і своїми думками? Кожен із нас має свого містера Голда в нашій голові. Це наше его, це наше приховане бажання наживи, це наша темна сторона особистості. І в фільмі чудово зображується страждання містера Гріна, саме ріст його як людини, перемога над своїми пристрастями. Звісно, перед цим пройшовши некороткий та нелегкий шлях. На мою думку, намагатись чогось не бачити ще не означає, що цього чогось немає. В даному випадку я маю на увазі саме темну сторону нашої особистості. І боязнь залишитись наодинці з собою – це логічне продовження боязні самого себе. На цьому етапі можна задатися запитанням: а чи нормально боятися самого себе? Чи нормально намагатись бачити і працювати лише зі своїм інем? Навряд. Розподілу неба і землі передував за китайською мітологією хаос, і в поєднанні цих двох начал світобудови і вийшов третій дарунок, третя матерія, третє багатство – людина, яка є уособленням і центром світобудови. Кожна людина носить у собі початок білого і початок чорного, інь і янь. Саме їх взаємодія і чергування являє собою дао, тобто шлях. Концентрація та прояв лише однієї із сторін руйнує усю картину внутрішньої світобудови людини, тому що не може бути все лише біле, або не може наступити лише день, не може бути неба без землі і добра без зла. Суть у постійній зміні, рівновазі і гармонії між силою інь і силою янь. Не потрібно себе переконувати у своїй світлості. Ідеалом може бути лише гармонія, а гармонія – це циклічні обертання і постійні зміни. Таким чином потрібно працювати не над переконуванням себе у відсутності своєї темної сторони, але працювати власне над своєю темною стороною. Не потрібно боятись опинитись перед лицем пітьми, маючи на увазі пристрасті, залежності, пагубні звички, але піднятися над ними, зробити їх своїми рабами, а не самому бути рабом. І повертаючись до питання, чому ми так боїмось залишатись наодинці, як містер Грін боявся і остерігався ліфтів, так це тому, що наодинці ми скидаємо всі маски і проявляється наша справжня сутність, а дуже багато людей її бояться. Бояться налагодити відносини по суті із самими собою. Набагато легше чогось не помічати, аніж глянути в очі страхів та слабкостей. Дійсно, найбільший ворог ховається там, де ви швидше за все не будете його шукати.
Я не беру до уваги спосіб концептуалізації спектру людських особистостей, тобто що інтроверту потрібно більше часу наодинці, амбіверту та екстраверту менше. Зараз не про це. Кожна людина в той чи інший період залишається наодинці. Хтось це переносить легше, хтось важче, хтось взагалі не може перебувати в такому стані. Згадаймо Робінзона Крузо Даніеля Дефо. Скажіть, будь ласка, ви досі вважаєте, що це шкільний пригодницький роман? Такий собі трилер для школярів? Я б сказав, що в першу чергу це роман про духовний та психологічний розвиток людини, про непристосованість людини спочатку до усамітнення, про становлення людини, поступове відкривання очей, вдячність у випадку Робінзона Богу за те, що має, за те, що отримав можливість жити далі і жити щасливо, про усвідомлення зв'язку між людським духом і природою, духом Бога. Той, хто боїться усамітнення, швидше за все боїться самого себе. І під великим питанням знаходиться його розуміння чи принаймні спроба розуміння та прийняття, перепрошую за тавтологію, самого себе. Той, хто налагодив, я б назвав це самовідносини, досяг атараксії, про неї я говорив ось у цьому відео, тому не потрібна постійна увага, постійний зв'язок із навколишнім світом, знайомими, друзями, тому не потрібен постійний заряд допаміну, тому що такій людині цікаво самій із собою. Це не означає, що вона полюбила кубиками гратись як мала дитина, але для неї не складе труднощів подивитись фільм, почитати книгу, помедитувати, піти випити кави чи поїсти в кафе, купити самі собі одяг, відвідати музеї, виставу, концерти і так далі. Інакше кажучи, така людина сама створює для себе можливості, тому що вона за Ніцше перетворила свої пристрасті на чесноти, дияволів на ангелів, диких собак у своїм підземеллі на пташок і милих щебетух, а отруту на бальзам. Дякую за перегляд, бережіть себе, до нових зустрічей.